Ой ти, Україно, купино священна, ми твоя надія, віра і любов. Нас благословляють береги діброви, заповіт козацький в серці берегти. Ой ти, Україно, скільки сліз і крові тут було пролито, щоб не вмерла ти. Ой ти, Україно, скільки сліз і крові тут було пролито, щоб не вмерла ти. Гей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе. Гей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати додому тебе. Зі свого далека сюди повернися, увечір вишневий, п'янкий, як бальзам, за звичаєм давнім ти, сину, вклонися забутим могилам, святим образам. Не раз розлучали ми кривді та горі, не раз розлучали нас недруги злі, та вірю присохлий одірваний Корінь лиш може ожити на рідній землі.
Хай кожен спитає у себе, чи голос любові дзвенить, любові до роду, чий корінь у землю святу міцно вріс, любові до неба, де зорі чумацькі вигойдують віз. Єднаймося, браття і сестри, Вкраїна як мати одна, нам Богом даровано нести в майбутнє її імена. Ніхто не здолає народу, чий дух на любові зростав. Хай нас об'єднає свята нагорода, весна переможна, українська.
Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де б не носило скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дороги полях. Боляче, коли побачиш вдалині рідний маяк, хочеш море переплить до нього, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі. Снилося світи парами тижнями уночі. Бачив, баба з дідом в хаті крутили калачі. От би зараз діда постукать би по плечі.
Де, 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 де би не була, не забудь свій дім.
Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де би не була, не забуду дім. Хочеш, закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Скрипнув двері, мама вдома, піти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп, спритно рада несу. А знову ти за ніч мене дома вже палала, мовила мені, того двору вже нема, покоління міняється, запам'ятала стіни, дитина ті писала імені навіки, а знову свята ніч без мене вже гуляла. Боже, коли-небудь вже мене жаліло, за минуле, що летіло далі, наче ворон, а я дома зберігаю свою ностальгію.
Мільйонів, там, де все нам знайомо, де ми завжди потрібні. Я так хочу додому обійняти всіх рідних. Я так хочу додому обійняти всіх рідних.
Непокірна, могутня, єдина у вогні під ракет смертосвист. Ми нащадки великого роду, нас хрестила ще Київська Русь. В нашій крові пульсує свобода і молитва, яких не зречусь.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділось? Відкіля узялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло. Навіки зав'яло. І листя пожовкле вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили. Попливуть і потім, і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок криницю і в небо без краю, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю. Люблю розмовлять, як з братом, сестрою, розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де діти з журбою? Я не одинока, я не сирота. Єсть мене діти, та де їх подіти? Заховать собою? Гріх, душа жива. А може, їй легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива. Як небо блакитне, нема йому краю, так душі пачану і краю нема.
Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава лицарськая, немає де дітись.
Мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко, до краю нищить, покара, уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою, гріховную твою утробу.
Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі.
Ще як були ми козаками, а унії не чуть було. Отам то весело жилось, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата, пишалася синами мати, синами вольними. Росли, росли сини і веселили старії скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли москалі і запалили наш тихий рай. І розлили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Україна плаче, стогне, плаче.
А сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих, кривавих. Не ріки, море розлилось.
І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, чого немає. І на небі, а не тільки у чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Чи є що краще, лучше в світі, як укупі жити? З братом добрим добро певне познать не ділити. Отак братів благих своїх Господь не забуде. Воцариться в дому тихих, в сім'ї цій великій, і пошле їм добру долю од віка до віка.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами.
І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, не вечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Борімося, поборемо, нам Бог помагає.
Коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчини. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з морів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кучері і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна,
В душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна, де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти зі мною, Україно, твоя мова солов'їна, ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, це моя Україна, є на світі моя
Найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. Це моя Україна.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history.